Пане Вадиме, я хотів запропонувати, насправді, можливо, підбити дискусію. Я тоді відкрию, скажу два слова, що для нас означають сьогодні інновації, що вони означають для аграрного ринку і на яку зараз роботу в першу чергу орієнтоване міністерство. А потім, після того, як виступлять безпосередні учасники як аграр-, аграрної промисловості, так і інших ринків, які працюють в аграрній царині, я би свідомо уходив від слова аграрна галузь, тому що це не галузь, це є всеохоплююча царина, в якій працюють всі, в тому числі і фінансові експерти, тому що так чи інакше ми працюємо для того клімату, щоб зробити більше продовольства, щоб нагодувати свою країну, і той надлишок, який ми продаємо за кордон, був більшим і продавався по кращій ціні. Сьогоднішній день ми будемо характеризувати як період ухвалення нових рішень і налаштування нових правил ведення політики. Що таке Міністерство аграрної політики і продовольства? Це не є те відомство, яке буде встановлювати ціни і буде гарантувати ціну на дешевий хліб або на дешеву горілку, або на дешеві фрукти. Це не входить в компетенцію Міністерства аграрної політики та продовольства. Це питання, яке цікавлять дуже багатьох людей. Це є питання з тим, з яким ми зараз спілкувалися з нашими представниками засобів масової інформації. Це дійсно злободенне питання, але адміністративними методами, адміністративним впливом регулювати або встановлювати ціну обходиться дорожче для будь-якої влади, для будь-якої економіки. Можу навести один приклад, який ми застосували протягом поточного року. Це є питання підписання меморандуму з переробниками молока і аграрним фондом. Постановка задачі наступна. Ціни закупівельні на молоко, особливо в літній період часу, опускаються нижче допустимої межі, коли є набагато нижче собівартості, в першу чергу для приватного подвір'я, тримати велику рогату худобу і займатися заготівлею молока. Ми просимо переробників тримати ціну на рівні два п'ятдесят для населення, чотири двадцять для виробників, для підприємств. Натомість ми пропонуємо аграрному фонду виділити грошові кошти для закупівлі сухого молока. Переробники закупають молоко по цій ціні, яким певним чином тиснуть на ринок, щоб не допускати демпінгування на закупівлю. В цьому є великий соціальний аспект, тому що вісімдесят відсотків молока закуповується на приватному подвір'ї. Переробники забирають грошові кошти у держави, у аграрного фонду, закуповують сухе молоко, зберігають у себе на складах. Це те сухе молоко, яке вони будуть викупати в зимовий період часу. Це є нормальна модель налаштування переговорного процесу між владою, бізнесом і спеціалізованою бюджетною установою, яка називається Аграрний фонд. Це один із прикладів, як треба робити. Чи можна так зробити з борошном і з хлібом?
Можна, але не так. Чи можна це зробити сьогодні на зерновому ринку? Можна, і для того працює робоча група по зерну, в яку е, зараз є проєкт нового наказу і нового положення, входять представники того ринку, про який ми зараз говоримо. Я е, знаю, що поруч працює у нас панель по децентралізації влади. І одне із питань, яке частіше за все стоїть, децентралізувати владу і зняти надлишкові повноваження, скоротити кількість контролюючих органів. Але функціонал необхідно зберегти. І якщо ми функцію забираємо органу державної виконавчої влади, його треба передати бізнес-асоціаціям. Чи існують у нас бізнес-асоціації, які пропрацювали багато років, дійсно представляють ринок, дійсно несуть відповідальність за результати своїх дій? Відповідь скоріше негативна, ніж позитивна. Коли ми формуємо робочу групу по зерну, ми виходимо із принципу, що в ній повинні бути виробники, які безпосередньо е, сіють і збирають, в ній повинні бути борошномели і пекарі, в ній повинні бути зернотрейдери, в ній повинні бути професійні учасники ринку, страхові компанії, логістика, перевалка і так далі. Е, Всі ці групи повинні бути представлені одною особою. Неважливо, це учасник ринку, якому довіряють інші, або це галузева асоціація, яка представляє інтереси ринку. В такому механізмі ми можемо налагодити нормальне правило гри. Щодо впровадження е, новітніх розробок, є галузева освіта, яка сьогодні може безпосередньо давати е, нові відкриття для впровадження в практику. Наведу приклад, що це є перехід на альтернативні види палива, зокрема, там, де це є можливим. Це є свинокомплекси, тепличні комбінати, цукрові заводи. Це саме та частина, яку ми наразі зберігаємо в умовах, ну, жорстко лімітованого обсягу природного газу, оскільки перевести тепличні комплекси, цукрові заводи, елеватори на споживання інших видів палива практично в обмежений період часу неможливо. Це там, де сьогодні треба зберегти і плавно переводити їх далі. Далі це є зміна критеріїв оцінки туш м'ясопереробними підприємствами, це те, що впроваджується вже на сьогоднішній день, і реалізація нових проєктів, зокрема по річковому транспорту. Це те, що в теорії існувало. Окремо я хотів відзначити і буду радий бачити як учасників цієї панельної дискусії, так і багатьох інших людей. Наступного тижня ми проведемо всеукраїнську нараду з приводу використання альтернативних видів палива, зокрема енергетичних культур. Це є Яготинський район, село Панфіле. Напевно, що багато людей, які з Харкова їдуть до Києва автомобільним транспортом, пам'ятають цей знак село Панфіли. Там є Панфілівська дослідна станція Академії аграрних наук. І там ще в дві тисячі сьомому році було закладено окремі плантації для вирощування енергетичних культур. Ми сьогодні готові будемо демонструвати, як аграрний сектор може перевести частину своїх ресурсів На використання під альтернативні види палива, для виготовлення пелетів, для використання, для опалення житлових, нежитлових, комерційних приміщень. Наступного вівторка ми будемо збиратися. Проєкт з умовною назвою «Енергополе». В чому його значення? Це є від одного до трьох мільйонів гектарів землі в Україні, які не можуть використовуватися безпосередньо для сільськогосподарського виробництва. Це є підтоплені землі, це є торфяники, це є ті землі, які можуть використовуватися в кращому випадку для пасовищ. Але на них дуже гарно ростуть енергетична верба, на них дуже гарно росте мускантус, на них дуже гарно росте тополя енергетична, яка відрізняється швидким зростанням і швидким накопиченням древесної маси. З одного гектара ми можемо отримати від двадцяти до п'ятдесяти тонн сухої речовини. Багато це чи мало, ми зможемо продемонструвати наступного вівторка. І це є один із тих елементів, на якому, напевно, в цьому році і наступного нам треба буде зосередитися, щоб просуватися далі вперед. Дякую за можливість відкрити нашу дискусію. З задоволенням буду слухати ваш, наших, ваших, наших гостей-доповідачів і відповідати на запитання, щоб обговорити великий комплекс питань. Дякую.